Приїхали з сім'єю в Ірландію на море. Сьогодні на вулиці 24 градуси. Ми приїхали від нашого міста 17 кілометрів. Ось такий великий пляж піщаний. Трохи є людей, ми трошечки відійшли далі. Температура води на морі 19 градусів. Дружина з сином купається. Вже практично більше тижня тримається така жарка погода. Кілька днів було 27 градусів. Вода була ще тепліша, але я на той час працював. Сьогодні у нас 16 серпня. На морі трошечки вітряно, але люди купаються. Ось там моя дружина з сином. Якщо так взяти до уваги, то якби така погода протрималася хоча б місяць часу, то я думаю, що не потрібно їхати ні в які Іспанії. Тут досить комфортно, з води навіть не хочеться виходити. Хоча, швидше за все, на наступний рік ми плануємо поїхати або в Лісабон, або в Іспанію на Ла-Мангу. А цього року будемо насолоджуватись Ірландським морем. Зараз зірвався трошки вітер, появились більші хвилі на морі. Хоча вода тепла. Син навіть не хоче вилазити з води. Сьогодні чимось море нагадує океан в Лісабоні. Там також великі хвилі.
Син віддав мені круг, оскільки йому без круга цікавіше пригати на хвилях. Хвилі настільки сильні, що аж збивають з ніг. Я вже підвернув собі ногу. Люди кругом пригають на хвилі. Дуже класно.